Так, ну що, друзі, вітаємо. У нас буде внутрішній іспит з пані Інною, так?
Так.
І е, кажуть, що е, Інна дуже класно знає теорію. <laughs> По теорії розповість все, що завгодно. Можна розслабитись поки що. Так, які ми знаки пріоритету знаємо?
Знак зелене світло і головна, знаки, головна дорога.
Е, е, знаки, знаки. Головна. Ще якісь?
Отут то я вже починаю тупити. Да?
Головна. Які ще знаки пріоритету ми знаємо? Ну, щось навпаки. Це як головна.
А, дати дорогу, знак другорядна, знак стоп,
А, другорядна. Да, ще якийсь. Отлично, отлично. Як виглядає по формі е, другорядна дорога?
а, трикутник перевернутий донизу.
Донизу. Добре, які ми ще трикутники донизу знаємо?
Е, ці попереджувальні знаки всі три. А, ні, вони всі догори, трикутники, трикутник донизу. Тільки дати дорогу.
Тільки один.
Так, так.
Він один унікальний. Це для того, щоб ми його ні з чим не сплутали. Добре, е, знак стоп. Е, як виглядає по формі?
Вось, восьмикутник.
По формі. Так. Які ще ми по формі знаки такі знаємо?
Не знаю, не один восьмикутний знак.
Він один унікальний теж по формі, щоб його ні з чим не сплутали. Тобто це важливі знаки. А знак головної дороги як виглядає?
Ромб жовтий.
Добре. Які ми ще по формі такі знаки знаємо?
Немає таких знаків.
Кінець головної дороги.
А, так.
Такий самий по формі.
Так, тільки перекреслений.
Тобто зі зворотньої... Так, тільки зі зворотньої сторони, якщо ми з задньої сторони його будемо бачити, він...
Він білий.
Ні, я маю на увазі, що він по формі. Ми не, ми, ми не зрозуміємо, це головна чи кінець головної. Зрозуміло?
Так.
Тобто знаки другорядної дороги і стоп унікальні по формі, а знак головної не унікальний, він співпадає з кінцем головної. Якщо ми зі зворотньої сторони, ми під'їжджаємо до перехрестя, у нас немає жодного знаку. Ми дивимося, які знаки у них, зліва і справа.
Угу.
У них трикутник вершини донизу, значить у нас що?
Головна.
Якщо у них знак стоп, восьмикутник, значить у нас що?
Головна.
А, тобто, а якщо у нас у них головна,
То в нас має бути знак або стоп, або дати дорогу.
так, а якщо в нас немає знаку, то може в них зверху стоїть знак який?
Ну, якщо в них головна, то в них...
А може то не головна, а кінець головної? Ми ж не знаємо.
Угу.
Він по формі такий самий.
Так.
Зрозуміло, про що я?
Так.
Е, тобто ми, якщо у нас знаку немає, то ми у них шукаємо якраз трикутник або восьмикутник.
Тому дати. Угу.
Е, добре. Е, знак стоп. Е, це у нас яка дорога? На яких перехрестях ставиться знак стоп? Головна, рівнозначна, другорядна?
На другорядну.
На другорядній ставиться знак стоп. На рівнозначному перехресті може стояти знак стоп.
Ні, воно рівнозначне перехрестя.
Тобто рівнозначно це коли немає знаків пріоритету, да?
Ні, є.
Ну правильно?
Так.
А знак стоп — це знак пріоритету.
Так.
Да? Якщо стоїть знак стоп, то це вже не рівнозначно, да? А на головній знак стоп хіба не може стояти?
Ні, це ж воно буде на, на другорядній буде знак стоп.
Це ж головна. Тобто знак стоп — це другорядна.
Так.
І другорядна — це другорядна. Правильно?
Так.
Добре. Чому на одних перехрестях ставлять знак стоп, а на інших просто другорядну?
Бо перед знаком стоп обов'язково треба зупинитись.
Обов'язково, погоджуюсь. Чи хто це вирішує?
Ну, я чи знаєте.
Чому, чому ставлять...
Це дорожні служби вирішують.
Е, е, так, тобто е, Степан Петрович,
Там є якась небезпека. Ні, не Степан Петрович, у нього є.
якийсь такий, бляха, немає, коротше, другорядний, давай стоп почепимо.
Ні, ні, то, то...
Ні? Чи він такий, так, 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 ми два перехрестя поставили, давай на третьому знак стоп.
Ні.
Так, так де ставиться знак стоп?
То...
На яких перехрестях? Чому він там стоїть? Чому там знак стоп, а не просто другорядна?
Ні, там обов'язково треба зупинитися. Значить, там є якась небезпека, де треба добре подивитися.
Обов'язково.
Зупинився, <laughs> розумієш?
Отлично, близько, обмежена оглядовість, обмежена оглядовість через будівлю, ландшафти, дерева, забори, будь-що або скошене перехрестя.
Обмежено гляд.
Тобто воно таке небезпечне, стрьомне. І зазвичай це обмежена оглядовість. Зрозуміло? А, лежачі поліцейські у нас в основному там, де обмежена оглядовість перед пішоходними, і знак стоп у нас там, де обмежена оглядовість на перехресті. Отут, от, наприклад, якби не працював би світлофор, у нас обмежена оглядовість через дві будівлі. Я б тут знак стоп поставив. Бо це перехрестя, якщо б не працював світлофор, було б, ну, стрьомне. Зрозуміло?
Так.
Зазвичай він тут працює. І інколи він вирубається. От, наприклад, вчора я, по-моєму, їздив. Вчора, да, він був вирублений? А, ти не їздила.
Угу.
Коротше, вчора він не працював, і тут було стрьомно виїжджати, тому що треба затягнути аж на пішоходку, аж майже трошки за. І тоді ми в самому кінці відкриваємо огляд. Е, і тому знак стоп. Це щоб ми не на уверенном летіли. Е, по суті, нас, е, ті, хто на головній, зліва і справа, вони нас не бачать. І вони можуть їхати собі на уверенном, не бачачи нас, а ми їх не бачимо, тільки у нас другорядна.
Угу.
Зрозуміло? Тобто знак стоп – це другорядна з обмеженою оглядовістю, тобто таке стрьомне перехрестя.
Угу.
Добре, ну, непогано. А якщо ми ліворуч на другорядній повертаємо, машини зліва, справа і зустрічка, кому поступаємося?
Всім.
Якщо прямо їдемо?
Зліва, справа.
Якщо праворуч?
Зліва.
Добре. Якщо в нас головна і ми ліворуч їдемо?
Тільки зустрічки.
Якщо в нас зелений, ми розвертаємося.
Тільки зустрічки.
Якщо у нас ем, зелений, ми праворуч.
Нікому. Пішоходом тільки другим.
Добре, добре. Ну, гарно, дійсно. <laughs> Да, дійсно гарно. Ну що, тоді е, подивимося, чого ми варті в водінні, окей? Я буду задавати, е, якби, давати команди, куди ми будемо їхати. Да, це не буде якийсь конкретний маршрут, ми просто будемо їхати в рамках якихось маршрутів. Да? Добре? А, готові до початку руху, дзеркала налаштовані, все нормально, да? Ну, все, добре, тоді починаємо. Будемо рухатись на перехресті прямо.
Добре. Які у нас тут пріоритети, кому ми будемо поступатися?
Так, у нас зелене світло, ми їдемо прямо.
Да.
Ми не поступаємося нікому.
Добре.
Ми тільки трамвайчик дивимося.
Угу. Та я б тут взагалі дивився на всяк випадок, навіть якщо в мене зелений, да, бо тут і швидкі, і хто хоче їздить.
Так, на всіх.
Далі будемо рухатися пряменько, пряменько, а, аж до перехрестя, а на перехресті ми поїдемо праворуч.
Угу.
Аж там, за трамвайними коліями.
Перелаштуємося. Пішов.
Добре.
Немає.
Саме е, таке печальне, що могло би статися на водінні, як ви думаєте, що це? Ну, коли вже сам їздиш. Щоб не хотілося, щоб сталося.
Щоб наїзд на людину був.
Збити людину. Який тоді саме головний знак в житті водія?
Зеркало.
Знак, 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 знак. Ну, якщо б ми не хотіли більше всього збити людину, то самий е, головний знак тоді для водія який? Де люди ходять?
Пішохідний перехід.
Так, якщо ми бачимо пішоходочку, особливо з обмеженою оглядовістю, це взагалі для реального життя самий капець. В цій ситуації що будемо робити?
Зупиняємося, двері відкриті, очі водія, не зупинка.
Е, так, але ж це не зупиночка. Добре, ми можемо під'їхати ближче.
До передніх дверей є.
Люди є в салоні? А треба дивитися, чи не виходять вони.
Так.
Під'їжджаємо. Він поїде з ними в депо, з цими людьми?
Ні, не поїде, він поїде прямо.
Навряд чи. І показчика немає, да?
Так.
Але проконтролюємо. Точно не поїхав?
Не, не поїхав, я швидше.
Добре. <laughs> Ну, якби він поїхав, він би нас уже зніс. Ми маємо право проїжджати, але не мов би це обмежена оглядовість пішохідного переходу, дивитися скрізь салон, скрізь вікна, щоб люди не вийшли, бо їм, ну, їм не можна виходити тут, і це не зупинка, але ж вони можуть це зробити, тому їх контролюємо.
Так. Пішохід.
Добре.
Мені понравилось, який головний знак тоді? Дзеркала.
Дзеркала.
Бач, як намуштрувала.
Ну, дзеркала так, це теж важливо.
Наїзд на перешкоду.
Добре.
Трамвайчик.
Добре.
Учениця молодець глянула через плече, да? Побачила нас. Ну, якщо так обережненько, то можна через ямку.
Мені тут якось пароль поставити, ну, за те, що об'їзд зробив. По суцільній.
Трамвайчик.
А там в притірку до суцільної йдеш і ти її не перетинаєш.
Вже попадає.
Е, ні. Я прямо в притірочку в притірочку.
Трамвайчик.
По верхньому зеркалу. І ти колесом не перетинаєш. Ми на перехресті праворуч.
Угу.
І пошукаємо місце для зупиночки згідно правил дорожнього руху.
Машинок немає.
Добре. Продовжуємо рух, будемо рухатися прямо на колі другий з'їзд.
Угу.
Щось ми задовго їдемо по лівій, а ми, здається, повинні їхати в правій.
Ну, треба вправо перелаштуватися.
Це по-перше. А по-друге, тут з лівої і не можна в коло доїхати, да?
Так. Угу.
Все рівно, так.
Зміщення було на на
Але ж це як перелаштування. І ми з показчиком проїхали мимо прилеглої, бо забули його виключити після перелаштування. І це вже буде друга помилка.
Угу.
Продовжуємо рух. Другий з'їзд на колі. Уважніше. Вони перші, да, закотилися?
Так.
Мають пріоритет.
Чому не
А він їх пропускає.
І ми можемо їхати.